Друзі, вітання! У цьому відеоролику ми хочемо вам запропонувати обладнати ваш кабінет кабінетними кріслами нашого власного виробництва в натуральній шкірі зеленого кольору. Усі крісла, які ви бачите в цьому відеоролику, виконані вручну, виключно з натуральної шкіри найвищого гатунку італійського виробництва. І зараз ми коротко про них розкажемо. Крісло ліворуч. Кабінетне крісло моделі President's на ніжках. Спинка виконана методом каретної стяжки. Розкішний просто вигляд. Вушка оздоблені декоративними цвяшками. Також дуже красиві масивні підлокітнички в декоративних цвяшках і ніжки з натуральної деревини. Далі у нас ідуть три крісла для керівників для робочого столу. Вони всі обладнані п'ятьма коліщатками, найкращою фурнітурою, яка витримує навантаження до 150 кг. Металеві хрестовини вкриті накладками з натуральної деревини. І далі йде в них найякісніший і найміцніший багатофункційний механізм мультиблок. За його допомогою користувач має можливість регулювати висоту сидіння, вибирати жорсткість гойдання, гойдатися на кріслі та обрати один з п'яти кутів нахилу крісла. Навантаження до 150 кг. Як я вже зазначав, шкірозамінника на кріслах немає зовсім, виключно натуральна італійська шкіра, і за потреби ми при покупці можемо вам надати клаптик шкіри. І так, це кабінетне крісло посередині зараз це є President's, кабінетний директорський для робочого столу на коліщатках. Теж декоративні цвяшки на підлокітниках, каретна стяжка, декоративні цвяшки на вушках, збоку дуже красивий вигляд. Наступним кріслом це наш розкішний бестселер. Це наша гордість, крісло, яке ми виготовляємо вже близько 10 років, теж повністю в шкірі. Усі накладочки натуральна деревина. Накладки на спинку, на підлокітнички, на сидіннячко і на хрестовину.
Ця ж фурнітура, яка витримує навантаження 150 кг. По бестселерах. У нас завжди є в наявності такі крісла в інших кольорах шкіри. Ось є чорне, біле, також ми виготовляємо в коричневому, в бордовому. Тобто ці крісла в певних кольорах є в наявності. <coughs> Кабінетне крісло Lord. Дещо схоже на крісло President's на коліщатках, але воно є більш масивним. Теж дуже красиве, великі підлокітники, висока спинка, декоративні цвяшки. Справжнє директорське крісло Трон. І ще одне кабінетне крісло President's на ніжках. Крісла якісні, надійні, міцні, ручної роботи та водночас дуже комфортні та красиві. Вживу вони виглядають ще красивіше, ніж на відео. Друзі, в описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, де ви можете по кожному кріслу знайти більш детальну інформацію, детальні фотографії, детальний опис, детальний відеоогляд кожного окремого варіанту крісла. Також ви можете знайти там ви зможете отримати наші контакти та дізнатися актуальну ціну на конкретне крісло станом на момент перегляду вами цього відео та придбання відповідного крісла. І для зручності ось наші контакти, ось наш сайт, Інстаграм і так далі. Обирайте своє гарне кріселечко. Вам дякуємо за перегляд та бажаємо гарного дня.